Перш ніж принести додому чергове горшкові рослина, варто задуматися, чи підходить воно для вашої квартири не тільки з точки зору догляду, але і за своєю енергетикою. Всі рослини – це живі організми зі своєю енергетикою. Вона буває позитивною і негативною. У першому випадку після спілкування з квіткою ми відчуваємо себе відпочилими і бадьорими, а іноді навіть отримуємо якісь життєві блага, про які мріяли. У другому нас не покидає почуття розбитості, пригніченості, починають страждати здоров'я, особисте життя, кар'єра. Нещодавно ми писали про кімнатні рослини, які залучають удачу, гроші і приносять в будинок щастя. А сьогодні розповімо, від змісту яких квітів краще утриматися. За народними прикметами і вченням феншуй, негативний вплив на людину можуть надавати не тільки певні рослини, але й деякі речі: старий мотлох, одяг покійної людини, бита посуд і багато квітникарі не ставляться до цих забобонів всерйоз, і це цілком резонно, враховуючи, що одні і ті ж рослини часто мають і позитивні, і негативні характеристики. Але якщо ви вірите в прикмети і хочете захистити свій будинок від негативу, все ж варто прислухатися до мудрості предків, які квіти не можна тримати вдома і чому. Кімнатні рослини повинні бути здоровими і доглянутими. Тільки тоді вони будуть нести позитивну енергетику, зроблять будинок затишним, а його мешканців щасливими. Бажано не тримати вдома хирляві, хворі і старі рослини, які роками стоять в горщиках, не пускають нових пагонів і не цвітуть. У них мертва енергетика. Ви не будете відчувати радості, дивлячись на такі рослини. Якщо всі реанімаційні процедури були безуспішні, краще викинути квітку або віддати людині, у якого, як кажуть, і палиця встромлена в землю зацвіте. Також не тримайте в будинку сухі і штучні квіти, вони самі по собі мляві, мертві і несуть негативну енергетику, частіше асоціюються з чимось поганим. Вчасно видаляйте на рослинах зів'ялі квітки, краще вибирати для будинку рослини з округлим листям, які тягнуться вгору і несуть позитивну енергетику. Екземпляри з загостреними і спадаючими листям, колючками, кучерявими стеблами в будинок нести не варто. Такі квіти мають несприятливий біополем, розпалюють домашню обстановку і перешкоджують благополуччю свого власника. А тепер розглянемо кімнатні рослини, які, незважаючи на любов квітникарів, отримали також і негативні характеристики. Дифенбахія. Вважається, що це красива рослина з листям незвичайного забарвлення погано впливає на здоров'я своїх власників. Також дифенбахія отримала недобру славу мужигона квітки, який відлякує чоловіків, змушує їх піти з дому. У сім'ї, де живе ця рослина, на силу з'являється потомство, тому що квітуча дифенбахія послаблює чоловічу силу. Кактус. Заводити будинку кактуси слід з обережністю.
тому що у великих кількостях вони стають не найсприятливішими рослинами для будинку. Особливо небезпечно ставити колекцію кактусів в спальні або дитячій кімнаті, можуть загостритися відносини, початися сварки в родині. Не варто заводити кактус дівчині або незаміжній жінці, які мріють про шлюб. Квітка не дасть власниці зустріти чоловіка мрії або відлякає всіх женихів. Також є прикмета, що кактуси призводять до проблем з алкоголем у сильної статі. Монстера. Монстера вражає уяву своїм зовнішнім виглядом, потужна, красива, з різьбленими листям вона часто зустрічається в офісах і холах. А ось вдома ця рослина краще не заводити. Монстера – сильний енергетичний вампір, якому потрібно багато життєвого простору. Посидівши поруч з рослиною, багато людей відчувають втому і дратівливість. У сім'ях, де буйно росте монстера, часто псуються відносини. Монстера – отруйна рослина, її сік здатний викликати опіки і харчові отруєння. Орхідея. Орхідея любить сильних вольових людей. Тому нерішучим людям біополе цієї квітки може принести неприємності. Рослина забирає багато енергії з навколишнього простору, особливо вночі і на світанку. Після цього людина часто відчуває себе розбитим і не відпочив. Якщо ж спілкування з орхідеєю приносить вам тільки радість, сміливо вирощуйте вдома цю квітку. Пальма. Різноманітні кімнатні пальми Вашингтонія, юка, фінік, хамедорея і ін. Приносять щастя тільки в разі, якщо ви виростили їх самостійно. Якщо ж пальма отримана в подарунок, на жаль, благополуччя вона не принесе. Ці рослини з досить агресивною енергетикою і потребують в великих просторах. Тому краще віднесіть пальму в офіс або інше відповідне приміщення. Особливо небезпечно ставити пальму в спальній і дитячій кімнаті. Папороть. Папороті різних видів досить часто зустрічаються в квартирах, але виявляється, тут їм зовсім не місце. Ці енергетично потужні рослини, свідки епохи динозаврів, активно виділяють вуглекислий газ. В результаті людина починає відчувати часто головний біль і стомлюваність, позбавляється життєвих сил. У рідкісних випадках спори папороті викликають алергію. За народними прикметами ця рослина також не дає дівчатам вийти заміж. Так що краще утримувати папороті в офісі, зимовому саду або оранжереї. Плющ та інші в'юнкі рослини. Лідирують в списку небажаних рослин для будинку плющ, хоя, зебрина, золотий вус, рафідофора, берізка та інші кучеряве ампельні культури. Незважаючи на декоративний зовнішній вигляд і невибагливість, і квіти мають погану славу. Вважається, що в'юнкі рослини створюють сприятливу атмосферу для сімейних сварок, відлякують від будинку чоловіків і заважають своїй самотній господині вийти заміж. Після довгого перебування в кімнаті з цими квітами людина втрачає внутрішню гармонію, починає песимістично дивитися на світ. Добре тримати плющ зовні будинку, тоді він буде захисником сім'ї, правда.
В такому випадку необхідно вибирати морозостійкий садовий вид – троянда. Кімнатні троянди володіють сильною енергетикою і вимагають постійного підживлення, тому найкраще підійдуть активним непосидючим людям. Якщо троянду заведе людина з нестачею сил, йому доведеться нелегко. Рослина почне забирати занадто багато енергії, а власник відчує ще більше безсилля. Особливо небезпечно тримати вдома кілька горщиків з трояндами, краще розбити на дачі розарій і вже там насолоджуватися цвітінням цих розкішних квітів. Сансевієрія, щучий хвіст, тещин язик. Сансевієрія – красива і невибаглива рослина, його квітки мають приємний аромат, а листя надзвичайно декоративні. Але є у сансевери і недоліки. Вважається, що вона не терпить в будинку чоловіків, робить своїх господинь самотніми, а дівчатам заважає вийти заміж. Особливо небезпечно тримати щучий хвіст в спальні. Вірити чи не вірити прикметам і забобонам кожен квітникар вирішує сам. Якщо ви любите плющі або не уявляєте життя без розкішної монстери, не варто відразу ж їх викидати. Справа в тому, що на одних людей якась рослина погано впливає, а на інших навпаки. Тому прислухайтеся до своїх відчуттів, а краще просто щиро дбайте про кімнатному квітці, любите його, і він ніколи не принесе вам шкоди.